Міжнародні легкоатлетичні змагання «Прикарпатська зима» організовані у Івано-Франківську 45-й рік поспіль. Цього разу у манежі Івано-Франківського коледжу фізичного виховання зібрались команди з усіх областей України, з міста Брест, Білорусь та з Тирасполя, Молдова. Учасників змагань вітали очільники управлінь освіти і науки, сім'ї, молоді та спорту, президент Федерації легкої атлетики Івано-Франківської області, керівництво відділення Національного олімпійського комітету в області, заслужені тренери України.
Дуже важливо, що саме в цьому році у нас є 20 команд з різних міст України і ближнього зарубіжжя. Цікаві змагання тим, що вони відбуваються традиційно в один час наприкінці зими. Змагаються юнаки і дівчата в цьому році 1996 року народження і молодші. Це чудові змагання для досвіду, чудові змагання для того, щоб молоді талановиті легкоатлети мали можливість удосконалюватись, позмагатися з ровесниками з міст України, спробувати свої сили, тому що змагання є цікавими тим, що запекла боротьба за призові місця вимагає від учасників змагань показувати максимальні результати.
У дводенній програмі змагань 12 видів легкої атлетики.
У програмі спортивна ходьба, штовхання ядра, біг на 50 метрів, біг на 400 метрів, 200 метрів, 800, 1500, естафети 4 етапи по 150 метрів, стрибки у довжину, потрійний стрибок, а також стрибки у висоту. Вся ця програма буде відбуватися впродовж 2 днів. Кожен, хто зможе показати найкращий результат, отримає медалі і призи від організаторів змагань. І так само таким чином у нас будуть ще додаткові призи за встановлення особистого вищого досягнення і за перевищення рекорду змагань.
Перевищення рекорду змагань щороку має місце. Рекордсменами часто є вихованці обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Цього разу, як і в попередні роки, вони брали участь у складі двох команд за віковими групами. Перший директор обласної школи спорту, який згодом очолював коледж фізичного виховання і започаткував змагання «Прикарпатська зима».
Михайло Богданович, який в дійсності зробив багато зусиль для цих змагань.
Увага!
І плюс
Наші змагання зараз розпочнуть юні скороходи юнаки о 10:20.
директор коледжу фізвиховання
Також розпочалися змагання з метання молоту на стадіоні «Юність», що по вулиці Шухевича, 16А.
Любомир Пасічняк сказав, що Михайло Дибенко прийшов від школи обласної до керівництва коледжем фізичної культури і спорту. Тоді ще був коледж, технікум фізичної культури, але все одно він після школи обласної перейшов на директорську роботу в коледж фізичного виховання.
Минуло 45 років від першої прикарпатської зими. Щоразу змагання проводяться цікаво для учасників. Щоразу серед спортсменів нові відкриття. Змагання багаті традиціями.
Традиції змінювати ніколи не можна.
І то, що зроблено напередодні, потрібно постійно удосконалювати, і воно приходить до кращого, як би ми не хотіли. Але потрібно і цих дітей десь зайняти.
Така зайнятість корисна дітям, які бажають рости здоровими і фізично готовими до подальшої спортивної кар'єри. Протягом 4 місяців у новому спортивному залі Івано-Франківського муніципального фізкультурно-оздоровчого комплексу тривали змагання з футзалу. Завершились у перших числах весни фінальними іграми найуспішніших команд міста.
Ми зробили цього року по новому такому календарю, що до нового року у нас розіграли 30 команд місця, які були встановлені з 1 по 30. Потім ми команди розбили на три групи, це так ми називаємо золота група, срібна ліга і бронзова ліга, де три ліги виборювали по круговому графіку своїх чемпіонів. Ми сьогодні нагородили чемпіона золотої ліги. Ним стала команда «Лоцман». Це команда підприємців, яка дуже активно тренувалась і зайняла перше місце. Друге місце зайняла «Гранд Корона». І третє місце зайняла «Тема Станіслав». Це також підприємська фірма, яка активно участвує в наших змаганнях.
Проведення чемпіонату міста з футзалу традиційно підтримує Івано-Франківський міський комітет фізичної культури і спорту. Голова міської федерації футболу Іван Гергелюк обіцяє, що наступні міські змагання у рамках чемпіонату 2013 будуть організовані на належному рівні. Тому запрошуються команди футболістів до участі у новому сезоні. 10 березня поруч з торговим центром «Арсен» у фігурному водінні автомобілем змагаються жінки. Прикарпатський автоклуб та міський комітет фізичної культури і спорту організували змагання з нагоди відзначення жіночого свята 8 березня. Про хід видовищних перегонів дізнавайтесь з наступної програми «Івано-Франківськ спортивний».